Готові уроки на освітній платформі AR Book можна використовувати як під час очного навчання, так і в дистанційному форматі. Крім того, ви можете пройти тему уроку з учнями в класі, а потім вони самостійно через мобільний додаток над нею можуть попрацювати вдома. Навчання через освітню платформу AR Book реалізоване за допомогою інтерактивності та візуалізації через три де-моделі та технології віртуальної реальності. На платформі представлені різні експерименти та три де-моделі з різних предметів. Вивчаючи тему уроку, учні можуть виконати експеримент або розглянути природне явище в три де, що збільшує наглядність, складне робить простим, тим самим підвищуючи мотивацію до вивчення предмету. З освітньою платформою AR Book мої уроки стали більш інтерактивніші та цікавіші. За допомогою три де-моделювання та експериментів підвищився інтерес учнів до вивчення предмету, а також покращилось запам'ятовування матеріалу.